Так, якщо ми хочемо змінити, наприклад, стіну, ну, ми можемо її стандартно змінювати, але в Revit є можливість змінювати контур стіни навіть у фасаді. Треба подвійний клік, запускається, от роз, знову ж таки, цим самим рожевим, так, запускається цей контур. І ми, наприклад, хочемо підтягнути, е, отакий кутик зробити. Завчасно, звичайно, треба знати цей кут, який нам треба, так, але попробуємо так підтягнути. Бачите, є категорія кута. Revit каже, що ми розімкнули, нічого страшного. А, пишемо cancel, а, ні, не cancel, треба було ось так робимо. Е, так, клацаємо сюди, бо ми не закінчили ще. Так, ми ось, і тепер зімкнули. От тепер галочка, і дивіться, що у нас є. У нас є вже отака стіна. І дуже легко можна так само сюди ж підтягнути. Ось, ну, до речі, я би так вже закривала. А, так, тільки тут знову щось розмикається. Remove constraint. Зараз. А, ну, можна підтягнути, воно тут е, трошки приглючує галочка. Ну, все рівно, воно з'єднується, він просто казав, що тут от, оця, е, ну, маленький кутик з'явився, але, ну, приблизно, знаючи там якусь висоту, можна ось такі речі робити. Там, наприклад, десь піде вниз, десь піде вверх, отака якби хвилька вже буде трошки цікавіше.